Привіт! Давай подивимося, який потенціал у твоєї ситуації. Подумай про те, що тебе хвилює. Яка ситуація зараз у тебе в голові, так? Про що ти думаєш, про що хвилюєшся, так? І як це все може бути в найближчий період часу, як воно може скластися. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю» і давай дивитися, так? Ти починаєш свій шлях, щось нове. Тобто це може бути робота, це може бути загалом якийсь новий етап, нове знайомство, так, новий проєкт. Тобто ти починаєш зараз щось нове. Жінка така, яка знає, куди їй рухатися, що робити. Ти дуже емоційна, дуже глибоко така, знаєш, розвинена. Інтуїція в тебе працює. От. І така, знаєш, з іншого боку, така так домашня, любиш домашній такий комфорт. Так. Ось, але ти на порозі чогось нового, так? На порозі нового, і ти стоїш, але не йдеш ще. Ситуація може зависати. І таке враження, що ти повертаєшся знову і знову до якихось моментів, які стосуються а, ситуації, твого руху, твого розвитку, так? І як наче постійно намагаєшся підводити підсумки, не до кінця ти щось, причинно-наслідкові зв'язки, ти не до кінця щось опрацьовуєш, не до кінця щось розумієш. Десь, можливо, не повністю впевнена у своїх знаннях, у своїх вміннях. Ти жінка, яка закрита, закрита від всіх, при тому. Дуже глибока, але закрита, холодна така, знаєш, особистість. І постійно ти, тебе якось це так тривожить, засмучує. Як буде розвиватися твоя ситуація, який в неї потенціал? Ти знаєш, от ти можеш крутитися по колу. Ти як наче залежна, в залежності якійсь перебуваєш, так? М-м. Чоловік. Чоловік поруч, людина, до якої ти маєш почуття. І тут дуже багато твоєї енергії на це все йде. Якось ти включаєшся в ці моменти і забуваєш про те, що там. Що треба зробити? Подивитися правді у очі, подивитися у свої страхи. І побудувати план. Тут дуже важливо мати план, мати розуміння, мати якісь домовленості. Можливо, навіть просити допомогу. Допомогу просити, щоб тобі зараз допомогли, так, зрушити з того місця. Ситуація буде розвиватися, якщо ти